Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Солдатики. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я вже знімав ігри про солдатів, про воєнних, там гру про ЗСУ і так далі. Але це про солдатиків. Да, маленькі такі комнаті солдатики. Такого лично я ніколи не знімав, похожого знімав, а от таке именно ні. Це малі солдати, я так розумію, тому погнав. Я просто шукав в той маркеті, щоб зняти, і ось і знайшов, пацани. З вас, як завжди, я просто повторю, лайк і підписка, ну і, будь ласка, будь ласка, напишіть ідеї для відео наступних. На завтра в мене вже є план, не по грі, даю підсказку, що це буде відео по реальному житті, а свої здогадки, будь ласка, напишіть в коментах, чи ви здогадуєтеся, про що я завтра буду знімати відео. По реальному житті буде відео. Це кажу одразу. Так, ладно, я якось тут натиркав бій. Що тут? А, навіть це реклама. Ну, а я поки що повторю, просто підтримайте мене лайком, ну і саме головне це підпискою. Все, ми появились, дивіться, який маленький солдатик. Реально як солдатик. Ладно, я маленький, це комната. Це комната якогось, не знаю, хлопчика, напевно. Пеніборд великий. Йо-моє, я маленький, пацани, ви що? Так, це ворог? Да? Ні. Тут червоні солдатики, це наші вороги, давайте. Я перший раз бачу, щоб солдатики воювали. Ну як вони воюють, типа, ну вони не движені, це якісь, не знаю, дитина може ними, типа, керувати. А так то вони не движені, а так, щоб вони самі бігали і грали, я не знаю, таке не існує, напевно. Але так як це гра, то можна трошечки фантазувати, правильно? Думаю, нічого страшного не буде, якщо чуть-чуточку ми фантазії, бінговської фантазії, тобто моєї, трошечки тако добавимо, да? Давай, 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 нижче, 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 нижче. Блін, а він мене зараз накидає. Оба. Є, мінус один, я одного вже накидав. 1-0. Ах ти вражина. Ч-ч-ч. Тихо, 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 я зараз перший раз здохну. Де аптечка, аптечка, аптечка? Ти, блін. А що за... Чого мене всі повздихали? Ну все, я теж здох. Через 3 секунди від 0, 2, 1. Так, все. Так, все, давай, вставай, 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 біжи. Один, один. Нашого одного били і їхнього. Одного це мене, якщо били. Давайте в вогонь просто. Оба-на. 3-1? Ого. Пішла, пошла жара. 4-1. Давай, давай, давай. Кепка. Кепка. Кепка хлопчика, та ви що? Ну ладно. Так, я вже в полі бою. Давай, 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 давай. Там пацани не знаю, чи це якісь боти грають, чи це теж реальні ігроки. Це вже не знаю. Давайте він зараз виходить, я по ньому стріляю. Давай. А вон, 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 вон.
Давай, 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 давай. Є. Накидав? Перестрибнути можна? Не можна. Це їхня територія, я так розумію, ми своїх воюємо. Ну ладно, погнали. Давай-ка тако. О, тихо, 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 тихо. Ага, обійдем. Пішло, пішов, пішов. А, я тут здох. 3, 2, 1. Ну дивіться, як епічно впав. Все, лежу. А, блін, здихаю. Ага, реклама. Ну без реклами нікуди. Та ти що, ну це вже в мене прям YouTube канал пропітаний рекламою. Ладно, зараз такий голос був, нібито я хочу вас налякати. Ну, нічого, забудьте так, а що, ага, пригнути. Зараз, пацани, ми будемо як снайпер в засаді зверху їх лупити. Все одно 5-3, ми перемагаємо, ми такі на двіжу. Ага, далі я вже не запригну, тихо. Ч-ч-ч. Вони мене вроді би як зараз не бачать. Давайте на присядки, присідаємо, лягаємо. Тут можна лягти? А, не можна? Окей. Все, пригаємо. А що за... Ага. Так, все, стаємо. І потихоньку, потихоньку на рахунок 3 випрыгуємо. 1, 2, 3. Пошла жарюка! Ага, я тобто, якщо пригаю, то я собі урон не наношу, так? Обана, обана, обана. Нам треба бігти туди. Давай! Вогонь! Тут патрони безконечні, можна пуляти. І не треба думати за перезарядку. О, та їх там толпа! Тихо, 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 тихо. Я туди був в окруження попав, і, звісно, вони мене там накидали. Бо тільки дурак туди піде. Так, а що якщо я зараз стою? Так. А вон стоїть, стоїть рожя таракана. Рожя тараканя. Ну ладно. Давай-ка тако зараз заберемо прицел. Це з прицелом, це без. Ах ти криса, він з дробовиком, на! На, здихай, здихай! Куда я проти дробовика? Кого я хочу насмішити, а? Ладно. А, ну я здох якийсь четвертий чи п'ятий раз. Давай, оба, пригаємо. Блін, не туди, чуть-чуть промахнувся. Ну ладно, де тут вороги? Ага. Вороги, вороги, не ховайтесь, йдіть сюди. Так, давай, давай, давай. Ага, тут ще й автонаводка стріляє, коли я попадаю. Ну ладно. Тихо ти. Лазером, бляха, він мене лазером взув. <clears throat> Ладно, 7-11, ми перемагаємо. Лезет, ну пищит, потихоньку, лезет. Там, пацани, хто знає, є таке в тіктоці. Тихо, тихо, тихо. Оу! Поліція Колі Бінго, не трим... Ні, поліція солдатиків, не чіпайте Колю Бінго. Колю Бінго, просто зеленого солдатика. Що, издеваетесь? Я здох і навіть ні одного урона нікому не... Оба, не наніс. Давай-ка. Ні, тут я так, бачите, не достаю. На жаль, не достаю. Не достаю. Так, ладно. Давай-ка. Тут тупо всі з автоматами, дивіться. Автоматами вбивають. А я з пестиком ходжу. Так, дайте мені. Ага. Бляха, так в мене ще й автомат був, дивіться. Така на автоматі такий прицелчик. Ну, ладно, давай. Далеко зібрався, друже. Давай по ньому вогонь. А, ну тут вже перезарядочка йде, бо на пестику то не йшло. А тут йде, блін. Давай, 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 перезарядка, ну нахуй быстро. Є! Він мені взагалі практично урон не наніс. А ні, лазером. Є.
А, на. Лежи. Лежать, я сказав. А ти що? Безсовісна, да? У мене тільки димок, дивіться, тільки з автомата димок йде. Та чого я навіть не попадаю? Ага. Прицельчик і давай, вперед. 16-10 ми перемагаємо, пацани, ми потихоньку лезем, но піщим. І ми перемогли з фінальним счетом от, в історії 16-10. Тупо ми перемогли, пацани. Дивіться, наша команда, їхня команда. Ну, якось так, реально. Мені це дуже така гра подобається. Ну, не знаю, я її не оцінюю, але все одно. Тут на що? Якась як то піхота йде. Ну, давай ще одного може накидаємо, та й будемо прощатися. То, як то кажуть, хорошого по чуть-чуть. Я ще на завтра маю знімати відео, готуватися до зйомок. І в TikTok, і в YouTube, і в Telegram кружки. А на це все, на TikTok, Telegram, ви можете побачити ссылку в описі під відео. Переходьте, ну і зайдете і подивитесь. Так, ладно, давайте останню тут якогось пендаля накидаємо, та й все. Вон бачу вже цятку, беремо дробовик тут. Ага, тут ще й гранати є. Ну давайте зараз гранату кинемо. На рахунок 3. Один, два. І чекай, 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 ще рано, треба підійти ближче. Один, два. Три. Та чого ти тікаєш? Три. Давай, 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 давай. А чо? А чо? Я навіть кинути гранату не можу. А ні, кинув. Ах ти криса! Оба, все, біжи, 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 я сюди гранату закинув. Ти що? О, давайте його накидаємо зараз і все. Так, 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 давай, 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 давай. Пішов. Ще одна. Пішов. Я здох. Я здох. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Бум! Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока, пока, пока. Пока. Бум. Пока.